Тому е, я назву зараз, ми їх привітаємо і заодно й помолимось. Це Алла, двадцятого березня була іменинниця Василенко. двадцять третього у нас Світлана Криволап, щось її вже давненько немає, можливо, дивляться нас в онлайн, ми вітаємо і будемо молитися за Світу. Наташа Суворова, це Ларисина сестра, от за чоловіка Лариса говорила, в неї теж було день народження. Вчора день народження було Віолети Шкіндер, теж ми вітаємо Шкіндерів і помолимося. І сьогодні в нас двоє іменинників, Толік Безпалий і Інна Кучерук. Так що вітаємо сестра Інна. Десь Толік, мабуть, там, не, не знаю, десь там, ну не бачу його, але він є тут. От Наташа сидить там на балконі. І ми помолимось за їхнє, хай Бог благословить наших іменинників, наших братів і сестер, де вони знаходяться, більшість з них є тут. Тому ми помолимося. Я запрошую до молитви. Боже наш Господь, ми хочемо Тобі в першу чергу подякувати за це служіння, яке Ти нам сьогодні подарував, за те слово, яке ми чули сьогодні за Йосипа, за Йова, особливо на Йосипа був акцент, як він пройшов цей життєвий шлях, які випробування були для нього, які страждання йому прийшлося пережити. І ми, Господи, розглядаючи перше соборне послання Петра, ми бачимо ось ці заклики, ці підбадьорення і потіху, яку Ти, Господи, через Твого слугу, через Твого апостола Петра нам посилаєш, Господи, щоб ми жили, щоб ми могли укріплятися Тобою. І навіть якщо приходять непрості моменти в житті, щоб ми, Господи, дивилися на Тебе, як на того, хто пройшов перед нами цей шлях страждання, випробування, труднощів. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі і просимо, благослови нашу церкву. Ось ті уроки, ті принципи, можливо, не всі запам'ятають, можливо, не всі зможуть їх е, е, виконувати одночасно, але, Господи, нехай кожен із цих принципів, кожен із цих уроків, бо це уроки, які випливають із Твого Слова, будуть нами виконані.